Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Смарт». Пізнавальна вікторина «Розумовий фітнес» повертається, і я її ведуча Юлія Жовнір. У нашій програмі ми будемо задавати вам запитання, на яке ви постараєтесь відповісти. Чекатимемо на ваш телефонний дзвінок за номером 520 955. У цій програмі ми вам розповімо про справжню окрасу нашого міста – водонапірну вежу, улюбленицю гостей міста та самих вінничан. В центрі Вінниці у сквері Козицького стоїть вежа, яка є незамінним атрибутом міста над Бугом. Проте мало хто знає, що знаменита вежа будувалась як водонапірна і що їй вже біля 100 років. У водонапірній вежі є 6 поверхів і 5 експозиційних залів. Мало хто знає, що на шостому поверсі розташований механізм 4 годинників.
Це споруда колишньої водонапірної вежі. Будувалася вона впродовж 1911 року. Будувалася як водонапірна з тією метою, щоб забезпечити населення, яке проживало у центрі міста, хорошою питною водою. Нам відомо, що муровану кладку стін було завершено уже 15 липня того ж року. Далі роботи призупинилися, тому що треба було вирішити питання, який годинник тут встановлювати і який дах. Але, як відомо з архівних документів, роботи повинні були завершитися до кінця 1911 року.
На початку ХХ століття однією з нагальних проблем Вінниці залишалося постачання якісною питною водою. Більшість населення користувалося брудною водою з річки Буг, і лише заможні городяни мали змогу споживати колодязну воду. Тому водонапірна вежа стала незамінною.
І раз вона була водонапірною, то на першому поверсі був колодязь, і з цього колодязя вода по спеціальних трубах піднімалася в два чани. І ми якраз з вами знаходимося на шостому поверсі, і тоді ж саме тут були встановлені два чани, в яких вміщалося по 10 тисяч відер води. І одночасно, так як споруда вважалася найвищою для маленької Вінниці, тому тут повинна була ще бути будка для пожежника.
У 70-х роках у цій експозиційній залі проживали працівники водоканалу. Зараз поглянемо, що ж тут знаходиться. А знаходиться тут 5 вікон, двоє дверей, а опалювалася ця кімната грубками. Цю оригінальну водонагнітну вежу з годинником і пожежним постом було споруджено наприкінці 19-го, на початку 20-го століття.
Ви знаєте, якщо підрахувати, взагалі протягом року нас відвідує 40 тисяч відвідувачів. І в наступному році вежа буде святкувати свій столітній ювілей.
І не дивно, що вежа є прикрасою Вінниці, адже розроблена вона за проектом знаменитого архітектора Артинова. На початку 1980-х років споруда була реконструйована за проектною пропозицією Євгена Пантелеймонова, набувши звичного тепер для нас вигляду. У 1985 році тут відкрився музей бойової і революційної слави міста Вінниці, філія Вінницького обласного краєзнавчого музею. А 15 лютого 1993 року з нагоди п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану відкрито музей пам'яті, де зібрано матеріали про наших земляків-афганців. Сьогодні у музеї представлені матеріали 168 загиблих воїнів-афганців і одного пропавшого безвісти. Більшу частину експозицій у музеї представлені матеріали, які передали родичі загиблих воїнів-афганців. Це листи, документи та особисті речі. І один поверх присвячений для тих, котрі сьогодні проживають і пройшли цю війну.
Тематика нашого музею відтворює трагічну сторінку історії радянського народу – це афганську війну, але на прикладі наших земляків-вінничан, уродженців як міста Вінниці, так і Вінницької області. І тих, хто пройшов цю війну, на жаль, вони загинули. І ті, хто пройшов, повернулися і мешкають сьогодні в нашому місті і Вінницькій області.
Коли виник цей музей?
Музей було відкрито 15 травня 1993 року, якраз напередодні четвертої річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан.
На державний облік пам'ятку місцевого значення прийнято за рішенням виконкому обласної ради. У 2000 році рішенням міської ради Вінницька вежа внесена до переліку міської символіки.
Проходячи сквером Козицького, кожен вінничанин, а також житель міста, поглядом, звичайно, піднімав очі на споруду колишньої водонапірної вежі. І мені, як музейному працівнику, хотілося б просто для наших жителів міста поставити кілька питань. Що вам відомо про споруди, які архітектор водонапірної вежі спорудив теж у нашому місті? Вражає і її висота. Будь ласка, приблизно назвіть її висоту.
Зверніть увагу, що переможців будемо визначати тільки після першого виходу програми в ефір. Дзвінки прийматимуться протягом години. У повторних програмах дзвінки враховуватися не будуть. А на перших трьох глядачів, які правильно дадуть відповідь на наше запитання, чекають подарунки від льодового комплексу Ice Avenue.